Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні малюватимемо таку листівку-сюрприз, у якій ховатиметься котик. Тож беріть гарний настрій, папір, кольорові олівці або фломастери і будемо малювати. В мене папір для креслення формату а чотири, він достатньо щільний. Складаємо його навпіл, куточок до куточка. Гарненько притискаємо, я ще для цього скористаюсь лінійкою. І ось цю верхню половинку нам треба ще скласти навпіл, так само куточок до куточка. Притискаємо гарненько. Я знову використовую для цього лінійку. Ось так у нас має виглядати майбутня листівка. І ось тут ми намалюємо гарбуз. Вгорі ось тут залишаємо трошки місця для стебла і трошечки нижче посередині малюємо дугоподібну лінію. Вона не дуже великого розміру, і тепер нам треба намалювати таку ж лінію, але знизу вона буде трошки більша. Відмічаю собі місця, де вона буде починатись і закінчуватись. І з'єдную ці місця дугоподібною лінією. І тепер нам треба домалювати ось так бокові частини гарбуза. Трошки відступаємо від верхньої лінії, від нижньої. І тепер малюємо знову дугоподібну або такий напівовал чи напівколо. І так само нам треба домалювати другу сторону гарбуза. Тепер малюємо стебло, починаємо малювати звідси таку плавну лінію вгору. Тепер тут. І ось ця лінія трошки коротша за цю. Тепер ці лінії дугоподібною з'єднуємо, так само ось тут. Це буде зріз нашого стебла. Такими лініями ще можна намалювати текстуру. З правої сторони я ще малюю закручене вусико. І всередині гарбуза ось тут намалюємо очі та рот. Малюйте такі, які вам подобаються. У мого гарбуза будуть очі трошки схожі на крапельки, такі вони закруглені. Тепер малюю з іншої сторони друге око.
Трошки нижче від очей посередині малюємо невеличкий носик, він такої ж форми, як і очі. Очі та ніс ми малюємо у верхній частині листівки. А от щоб легше було малювати ротик, скористаємось спочатку простим олівцем. Від нижньої частинки ока, але у нижній частині листівки малюємо таку плавну лінію, вона така трошки хвилеподібна. Тепер її підіймаємо до іншого кінчика ока і домальовуємо нижню частину рота, дугоподібна лінія вниз, тут так само, як і вгорі. Тепер малюємо зубики, малюйте їх скільки завгодно і де завгодно. В мене буде тут один зубик, з правої сторони другий, а під ним у нижній частинці трошки ближче до центру малюю третій. Ось ці лінії нам будуть не потрібні. Беремо чорний фломастер і ним наводимо лише потрібні лінії. І, до речі, на каналі у списках відтворень під назвою «Малюнки на Хелловін» ви знайдете більше уроків малювання на хеллоуінську тематику. Також для зручності залишу посилання в описі під цим відео. І не забувайте ділитись своїми малюнками, надсилайте мені їх в Telegram або Instagram, посилання ви також знайдете в описі під відео. І якщо ви також малювали спочатку олівцем, не забуваємо витерти його ластиком. І одразу розмалюємо очі, ніс та рот чорним кольором. Відкриваємо нашу листівку і трошечки подовжимо ось ці бокові лінії. Зробили їх однаковими, тобто закінчили їх малювати на одному рівні. І від цих ліній малюємо плавні лінії до центру, але не зовсім довгими їх робіть, з одного, з іншого боку такого ж розміру. Посередині залишаємо місце для лапок котика. Я їх ще трошечки подовжую. І починаю від цієї лінії малювати щось подібне на напівовал. Знизу у вигляді маленьких дужок малюю чотири пальчики. Тепер так само малюю другу лапку.
Тепер пальчики один, два, три, чотири. На кожному пальчику малюємо невеличкі кігті. Намалювали лапки таким чином, щоб при закритті листівки їх не було видно. Далі домалюємо ось цю лінію, де лапка ми її не бачимо, а посередині її продовжуємо. Намалюємо голову, вона починатиметься ось тут. Матиме вона круглу форму. Мені зручно почати малювати спочатку дугоподібну з однієї сторони, тепер з іншої, а вгорі я ці лінії плавно з'єдную. У мого котика голова вийшла навіть трошки овальна. Намалюємо очі, вони будуть овальної форми. Малюю одне око. Поруч на тому ж рівні малюю друге. У кожному оці намалюємо зіничку, вона буде у формі такого видовженого овалу. А всередині зінички меншим овалом малюємо відблиск, а саму зіничку розмальовуємо чорним. І все те саме повторюємо в другому оці. Трошки нижче від очей посередині малюємо трикутний носик. Точки у носика закруглені. Під носиком посередині малюємо ротик у вигляді дужки в один бік і такої ж в інший. По боках на голові малюємо вусики. Далі вушка, орієнтуємось на зіничку ока, від неї відступаємо вгору і малюємо одне трикутне вушко. Тепер таке ж з іншої сторони. І у вушках меншим трикутничком малюємо внутрішню його частину. Котик у нас стоятиме на задніх лапках, передні лапки в нього зігнуті, тож над головою намалюємо круглий тулуб. Починаємо його малювати десь від верхньої частини вушок. Навіть ця форма трошки грушеподібна, наче це перевернута груша.
Подовжимо тепер бокові лінії верхньої частини гарбуза. Малюємо їх зовсім невеликими. Об'єднаємо ці лінії не прямою горизонтальною, а ось такою, як знизу, трошечки вигнутою. Але вигнута вона буде вже в інший бік. Тепер котику ось тут намалюємо хвостик. Він буде у формі знака питання, але повернутий в інший бік. Такою ж лінією поруч домальовуємо хвостик. Товщину між лініями робіть приблизно однаковою. Ще нам буде видно задню частину гарбуза, тож теж дугоподібною її домальовуємо ось так. Де хвостик ми лінію не бачимо, тут трошки видно. І домальовуємо лінію з іншої сторони. І так само знизу. Малюємо теж дугоподібну. Далі ми лінію не бачимо, уявляємо її. І з іншої сторони продовжуємо. Ось така наразі листівка у нас вийшла, і додамо тепер їй кольору. Я розмальовую маркерами, якщо у вас немає маркерів, беріть кольорові олівці або фломастери. Котика я розмальовую не чорним, а темно-сірим, щоб він повністю не зливався і було видно його контури. Райдужку ока я розмальовую жовтим, а у верхній частині для відтінку малюю ще лінію темно-жовтим.
Відтіняю ще гарбузик темно-помаранчевим, вздовж чорних ліній, малюю лінії помаранчевим. Невеличкими лініями промальовую ще такі сегменти гарбуза. Ще можна трошки промалювати їх чорним, щоб було краще видно. Такими швидкими тоненькими лініями. І наша чудова листівка-сюрприз до Хеллоуіну готова. Давайте її тепер відкриємо. Оп! І оп! Друзі, і якщо вам подобаються мої відео, не забувайте ставити вподобайки та до зустрічі у нових уроках малювання.